Ни на что не наступить.
Є така чека, як на гранаті. Так. Вона просто видьоргується. От. Направляється раструбом на вогонь.
О!
Якщо є бажаючі, можете.
Чи є щось складне? Є бажаючі?
А ну, зараз, давайте я одну секунду.
Є бажаючі.
Ви берете за нерухому ручку. Оця ручка, вона не рухається. Поверх ручки є у нас рычаг, він рухомий. Ви обов'язково берете за низ вогнегасника.
Да, щоб він не звалився.
І натискаєте на верхню ручку. Ніякої віддачі, там нічого такого немає. В жодному разі не братися за раструб оголеною рукою. І на відстані там метр, півтора натискаєте і там, під кутом 25-30 градусів.
Наталія Ніколаївна. О! Іра молодець.
Дивіться, ви бачите. Одну секундочку. Ви бачите яскравий приклад того, що вуглекислотним вогнегасником не можна загасити пожежу, яка, ну, там, твердих горючих речовин. Вуглекислотним вогнегасником ми можемо загасити там електропроводку такого плану. Для того використовують порошковий вогнегасник.